У Миргородській громаді завершили марафон «Активне літо». Протягом канікул для дітей та дорослих організовували спортивні заняття на свіжому повітрі. Загалом відбулося близько десяти різних тренувань, а завершили сезон заняттям з боксу. Його відвідали кілька десятків людей. Атмосфера нагадувала справжнє свято спорту. Хтось уважно слухав тренера, хтось пробував свої сили вперше, а хтось демонстрував вправність, здобуту за літо. У повітрі відчувався азарт і щирі емоції, адже для багатьох це не лише нові навички, а й можливість знайти друзів та відчути командний дух. Під час тренування розповіли про базові елементи класичного боксу, які бувають удари, у чому полягає його специфіка та чому варто займатися цим видом спорту.
Бокс – це висококоординаційний вид спорту, який дуже потребує уваги, і це такий більш він егоїстичний вид спорту, можна сказати, так як боксер в єдиному образі є він і тренер, і противник на ринзі. Йому потрібно думати, як обіграти противника, які предприйняти дії, і в цей же час слухати тренера і робити все те, що кажуть, і самому планувати, як кажуть, вирисовувати свою уже тактику ведення бою.
Заняття почалося з розминки, адже перед тренуванням важливо підготувати тіло. Учасники з ентузіазмом відпрацьовували удари, рухи й комбінації. Для когось це був перший досвід, а для когось перший крок у спорт. За словами Анни Ковальчук, фахівця з питань молоді управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, людям сподобалась така ініціатива. Тож у відділі освіти, молоді та спорту вже замислюються над тим, аби продовжити її восени.
Протягом всього літа управління освіти, молоді та спорту проводило серію тренувань. Це були близько десяти різних тренувань з різних видів спорту. Залучали різних тренерів для того, щоб показати жителям Миргорода, що тут є весело, тут займатися спортом – це корисно, весело, цікаво. І, як вже говорила, провели близько десяти тренувань. Сьогодні завершальне тренування в межах марафону «Активне літо». Це бокс. Люди задоволені і хочуть ще, питають, чи буде восени щось подібне.
Марафон реалізовувався за сприяння управління освіти, молоді та спорту, а також за підтримки Миргородської та курорту Миргород. Організатори зазначають, за час марафону вдалося залучити близько сотні учасників. Діти й дорослі не лише спробували себе в різних видах спорту, а й провели канікули активно та з користю. Учасники залишилися з новими враженнями, знайомствами та гарним настроєм.